Для україномовного каналу. Дивіться, яка краса. Ні, ну така домівка не дуже краса. Але майже вон там кот сидить. Ой! Дорога так собі, це район ТЮРИНКА. Калюжі прямо по коліну. Як в селі. І листя барвисте. Красиве. Гавкають собаки. Все як в селі. Тут запахи такі, хтось їжу готує, хтось дровами пічечку топе. Але калюжі такі, треба не попасти в ноги. Так, по ситуації в Харкові на 10:30. Ну, тривоги, звичайно, були. Але зараз, мабуть, тривоги ще відбія не було. Дивіться, жовтень. Яка краса, да? А тут і квіти. Погода така, подивіться на небо. Бабине літо. І тепло зараз. Ну як тепло? 8 градусів. Але для кінця жовтня це, я вважаю, дуже і дуже тепло. Повітря таке. Пахне опавшим листям. Осінню. Ні, ну така осінь це гарно. Коли зверху не капає. І тут по дорозі пройтись можна. Така осінь мені подобається. Ладно. Пройшлись, подивились прям селом. Всім гарного дня. Всім вулиця З'єднана. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Як же гарно, да? Бабине літо. Все, пока, мої любі.